А сьогодні ми хочемо провести опитування, що ж думають люди про жінок плюс-сайз.
Нормально.
Позитивно.
Ну, а я... Просто є?
Боже мой, ну я вважаю, що прекрасно виглядять ці жінки.
Та вона... Ні, вона вам не сподобається.
It's okay.
Нормально.
Цілком нормально.
Позитивно?
Чудово, я вважаю, що будь-яка жінка прекрасна. Головне, щоб тобі було комфортно.
Чудово ставлюся до кожної жінки.
Є два варіанти, так би мовити. Просто коли це проблеми зі здоров'ям, а люди це позиціонують як бодіпозитив, я до цього ставлюся негативно.
Ви такої ж думки?
Ні, я насправді буду короткий, я не дуже позитивно ставлюся, що це все можна виправити.
Я зовсім нормально відношусь. Сьогоднішній такий час непростий, досить складно, враховуючи стреси, які є в час війни, є різні захворювання, де жінка не завжди може виглядати на 90, 60, 90.
Позитивно.
Ви ж бачите, що ми ж <laughs> нормально до них, ми розкішні. У неї є така притча, це не зайва вага, а запасна. А ще у неї є така фішка, з якої шаленіють мої подруги. Вона каже, це мозок не поміщається в мене в голові і розповсюджується по всьому тілу. І всі, от мені всі мої подруги кажуть, це ми так.